Ми сьогодні зібралися на 18-й пікет з приводу встановлення чітких термінів служби. На протязі 2 тижнів проходив пікет кожен день в Києві під Верховною Радою, скажімо так. До дівчат виходили депутати, деякі з машин, навіть вийшов наш кременчуцький Мовчан Олексій. Але вони всі кажуть, що під час війни демобілізація неможлива. У нас є одне питання. Ви не оголосили війну, ви оголосили військовий стан, і це дві різні речі. Наші вимоги залишаються ті ж самі. Ми пропонуємо встановлення чітких термінів служби, тобто по коефіцієнтів. У нас тут прописані вони. 36 місяців людина воює, один день в зоні бойових дій прирівнюється до двох, і якщо людина була безпосередньо на нулю, то цей день повинен приравнюватися к 3 дням. Всі депутати в одного, ну, як кажуть, одне і те ж, що ми розглядаємо, ми будемо дивитися, ми будемо щось пропонувати. Але в жовтні вони на початку жовтня повинні були вже винести на розгляд законопроект, вони обіцяли це зробити з приводу граничних термінів. Цього досі немає. Вони його затягують десь до грудня.
Якщо взяти людину, яка ось ми цивільні, живемо в Кременчуці, де є прильоти, шахеди, ракети, бо в нас є інфраструктура, куди ворог цільове направляє знищення. І є військові, які 3 роки на нулі. І якщо порівняти нашу МРТ зробити головного мозку цивільних людей, які мають інколи прильоти і потрясіння, і військових солдат, які добровольці або це службовці, і порівняти мозок, то це навіть на рівні лікарів люди, які вже не можуть тримати і які не відновлять нейронні зв'язки свої. Розумієте, що ми хочемо сказати? Що ми теж маємо порушення, тому що ми постійно в гострому стані стресу при військовому часі. Але якщо порівняти службовців і цивільних людей, в них набагато більше пошкоджень вже в мізку, ніж у цивільних людей. Всіх коснулась війна, всіх. Тварини, люди, природа, всіх коснулась війна. Але ті пошкодження, які у хлопців у наших, вони набагато більше, ніж у всіх інших.
Тому ось тут головна оця від'ємність від всіх і від військових. Оце найголовніше.
Ваш чоловік, да, на війні.
2,5 роки. Довгоочікувана дитина росте без батька. Нічого не
Що він повідомляє вам, чоловік?
Захищають. Дуже важко, Покровський напрямок. Поки обороняють, ну, захищають, обороняють. Все, більш нічого не каже. Чекають.
Чоловік, він добровольцем пішов з самого початку. Так само зараз вже зневірений у нашій владі, він вже навіть, у нього такі думки почали з'являтися, що їх ніколи не поміняєш його життя, все закінчується там. А це чують діти, це чую я. У мене теж відношення до влади просто, я не розумію, як так можна жити. Одні на повну ногу шикують, їздять, відпочивають. Мого чоловіка в відпустку ні разу не відпустили за ці 3 роки. Він, якщо був, то на 1 або 2 дні приїжджав, і це він домовлявся. Це таке у нас життя.
Тож син росте без батька.
У мене двоє дітей, то вони ростуть без батька.